Саме теж тут є суперечливі версії.
Так. Так, є, є.
Стверджують, що це розширювалася угорська держава.
Так. Де вони, де вони є?
Там же ж.
Тут, скажімо, пригнобили наших тутешніх русинів трохи. І для того, щоб зафіксувати межі своєї держави, вони побудували цей замок. Це одна з версій. Достовірних підтверджень вона на сто відсотків не має. Замок також ще відігравав важливу роль в охороні шляхів з Солотвина, тому що поряд є Солотвино, це були соляні копальні. Колись сіль була одним з найдорожчих взагалі речовин, які тільки можна придумати, і охороняли ці шляхи. Окрім цього, охороняли водоплавний шлях річкою Тиса, який я показувала. По ньому так само відбувалося сплавляння дерева з лісів. Ще інші версії розказують, що замок тут був перше дерев'яний і побудували його розбійники. Але е, розбійники, ну самі розумієте, що фактично е, магнати, які будували замки в той час, були такими ж самими розбійниками, тому що вони просто захоплювали території силою і потім ставали королями і так далі.
Одним словом, нічого не поміняло, да?
Так, це, це все починалося перше фактично з рекету. Ми вас захопимо, ми вас будемо кришувати.